Всім доброго дня. Маю на продаж плуг трьохкорпусний фірми SKJOLD, виробництво Данія. Плуг свіжо привезений, в хорошому стані. Передплужники можуть бути ближче і далі від стійки корпуса. Показуємо робочі елементи. Висота стійки 70 см, захват корпуса 40 см. Вагу плуга сказати вам не можу, тому що на табличці немає ваги. Показуємо польові дошки. Все в оригіналі, все класно. Плуг ще може бути двохкорпусним. По кріпленню рами видно, що можна третій корпус відкрутити і колесо переставити на другий корпус. На табличці видно тільки рік 88-й. SKJOLD, Данія. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Ціна такого плуга 3300 доларів. Кому такий треба, сподобався, дзвоніть. Вишлемо додаткове відео, фото. До побачення. Всім гарного дня. Щасливо.